Дурні, бо вони роблять невигідні речі. Продавцю меблів трохи клопоту завдали.
Валяй по повній.
Владик усердно працював, пані Марія контролювала процес, а баба-сусідка розказувала нам цікаві історії.
А, спочатку
Спочатку була коровля, час свинська.
Люди бувають максимально дивні, так.
максимально дивно. Хтось сказав, чого Мартуся вибрала собі таку кімнату дальню.
Скажи ще раз.
Ой, не можу з хейтерів. Пише, написала жінка, я сказала, що ми не хочемо тримати курей, ну бо то А, невигідно, і Б, ну що і какашків на подвір'ї тут було повно, і на город робили шкоди постійно, тільки виганяй, нерви тріпай.
Багато шкоди роблять. І на город заходять город.
Ну у нас взагалі було, кажу, з курами один мінус. А якась написала, це виходить, що ті люди, у яких ви купляєте яйця, дурні, бо вони роблять невигідні речі. Я би на місці тих людей, які вам продають яйця, не продавала б, бо ви какашок не хочете на подвір'ї, а хтось хоче, всі живуть у селі і можуть тримати хазяйство. А кому тоді продавати ті яйця, якщо не людям, які не хочуть тримати?
<laughs>
Ну це максимально дивно.
Люди бувають максимально дивні, так. А я хочу сказати, що я хочу зняти якийсь влог, бо підписники на Ютубі дуже-дуже чекають.
Всякі бувають.
У нас ось такий сьогодні дощик невеличкий. І йду покажу, що зібрався робити. Пані Марія зять, мій швагро.
Я не можу поняти.
Він, о, дивіться, ще не взявся робити, каже, вже не може поняти.
Це що, що то кожну окремо треба до стіни чіпляти?
Так.
Та. То така мода, то так все продумано. Владик не розуміється в сучасних тенденціях.
Ну та.
Мартусі кімната вже змінилася. Як хто не знає, Мартуся Романовича звідси вигнала і...
Та прям вигнала.
Ну як вигнала? Ну ми сказали, ладно, буде, ти хочеш свою кімнату, тут буде твоя кімната.
Що то не взяти?
І Владик береться складати меблі. Також вже такий стіл вона має, такий пуфік, комод.
Комод маю, комод.
Come on, come on.
<laughs> Меблями наповнили її кімнату, каже, цей стіл вже забрати, нарешті я
Come on, вона має.
Та, і крісла, і ці от крісла.
його поверну на батьківщину до себе в кімнату.
Крісла!
Так.
Це те, що мене так бісить.
І тут ще стоїть шафа, будемо складати шафу.
І ще полички є.
А крісла, вона каже, у стіни гарні, її треба забрати.
Це головне, це найголовніше.
Ну треба їх забрати, бо вони в неї замість гардеробної, вона туди лахи на них складає, правда?
Так?
<laughs> Тут в неї такий куточок з холстами, хто не бачив.
Полички. Полички сильні, звісно.
Такий цікавий, тут треба отако повернути. О, і тоді гарно.
Ще треба абажур купити, а не ті дзюри. Отаке люстері.
Тут треба такі гарні висюльки зробити декоративні.
Дивіться, це є винахід майбутнього. Шарики на люстрі.
<laughs> На люстрі.
На люстрі.
Так, і тут ще одну картину треба, і тоді буде повноцінно виглядати ця стінка. А Мартуся взагалі на уроці сидить в своїх AirPods.
Хтось сказав, чого Мартуся вибрала собі таку кімнату дальню, а не там, де В хаті. Та тут взагалі легше від.
Я б сам хотів таку кімнату.
Тільки Мартуся всіх виперла. <laughs> Тут раніше.
І Романович ті.
Я завжди мріяла про кімнату окремо від всіх. Десь з 11 років, напевно, чи з 10. Просто щоб окремо.
Вона фактично з нами живе в домі, але і не зовсім з нами.
Ну, по факту ні.
І робить тут, що хоче, ніхто не знає, що вона тут.
Та. Ще тільки залишилося їй тут ванну і туалет зробити.
І буде повноцінна студія.
Спочатку була Романовича.
Спочатку була корови.
Відпочивання.
Спочатку
Спочатку була коровля, свинська. Потім була Романовича.
тому що тут був хлів.
Романовича була відпочивальна. Потім Володя собі тут знімав.
Потім я тут облаштував, знімав відео, огляди різні, то все.
Кожен собі якісь плани будував на майбутнє.
І висновок такий, що виграла Мартуся.
Та, ну вона наповнила вже меблями, вже скоро її звідси не посунеш.
Так.
Ніколи мене звідси ніхто не
Я вам скажу, я вже собі думала, бо ми думали робити їй на другому поверсі в нас кімнату, але там вона би така не вийшла велика, а така дівчина має багато, великий гардероб, багато різних речей, подивись, стільки тих парфумів, скільки.
Ні.
Вона би просто фізично стільки їй не дали меблів, щоб вона собі все облаштувала. Тут кімната велика, все порозпихає, все облаштує.
Пані Марія, нормальна ситуація? Пані Марія стоїть, говорить, а зять працює і мовчить. Нормально?
Звична ситуація, як завжди.
<laughs>
Так має бути, так всі
То
Це естественно.
належить.
було би наоборот, якби тьоща стояла в такій позі, а зять стояв би над нею. То було би трошки інакше.
То би щось вже було не.
Ну я ж контролюю, чи все йде так, як має бути по кресленню.
Так, в тьощі все по плану, так як в Путіна, все по плану.
Подивіться, які вже гарні три полички є. Все як має бути.
А не прийшли кутові.
А взагалі ми трохи продавцю меблів, трохи клопоту завдали, тому що я зробила на свій розсуд, хоча мене продавець попереджала, що це меблі з різних фабрик. Я замовила комод в одній фабриці, а такий же чорно-білий, таку ж чорно-білу шафу. І як вияснилося, ну і полички ще були, і як вияснилося, що все одно ті плити трошки відрізняються.
Вони ось такого білого кольору.
Ось такого білого кольору, тому що ось цей стіл, він з тої фабрики, з якої мала бути шафа. І, коротше, коли вже було пізно, вже на нас відправили ту шафу, я пишу: робіть щось, будь ласка, ну бо воно не буде разом стояти і інші.
Одне біля одного воно не буде
Та, воно дуже буде.
Ні, воно дуже відрізняється.
дивитися. Ну от, біле тут.
Ні, якщо воно окремо стоїть, воно не видно, але якщо б воно поряд було, а то була така класна чорно-біла. І, коротше, продавець війшов в наше положення, дуже йому дякуємо. І замовив до себе, каже, я постараюся продати ту шафу. Ось, і коротше, ми замовили повністю білу, тому що в того виробника не було таких, я не знаю, чого, комоди є чорно-білі, а шафи нема чорно-білої.
Ні, ну вона така Біла, вона така не яскрава. От там вона така дуже яскрава. А тут такий ніж холодний.
Холодний колір.
А,
Холодний.
Та це
То холодний білий.
це холодний, а це такий теплий, так?
холодний. Це, я б сказав, навіть білий-білий, бо є ще холодний білий, а це теплий білий.
Ну, я не знаю, мені такий дуже подобається.
Ні, то в кого, які це, якщо би ми повністю весь взяли чорно-білий, просто ми не знали, я кажу, мені той комод дуже сподобався. Я кажу, давайте той комод. А потім вже ще й шафу задумали, і коротше, то я тако
Взагалі, меблі це дуже класно, дуже гарно прикрашають кімнату.
І, до речі, це дуже, дуже, дуже хороша і якісна і дешева бюджетна фабрика.
Міняють зовсім вигляд.
Хоча, кажу, навіть не скажеш, що такі якісні меблі можуть так дешево коштувати.
Так, ми як подивилися, які тепер ціни на меблі, то я не знаю, скільки треба заробляти, щоб ту мебель купити.
Та, а то от такий комод, я не знаю, 3, коротше, десь до 4 тисяч, мені здається, чи 4,5, ну, коротше, десь в тих районах 4. Дуже класно.
А далі ми почали знімати рекламу Parfum City. Влодик усердно працював, пані Марія контролювала процес, а баба-сусідка розказувала нам цікаві історії. Так, вже прорізається якась картина, вже якісь видно шухляди, дверка. Вже щось видно трохи. Зараз буде робота. Ой, йо-моє, дивись, як образок цей десь збив.
Ну то не образок, то Романич то все ставив.
Ага, він підпер так.
Та я тяж. А, то посунути просто треба.
Закоротке.
Бляха твоя муха.
Висадився, ага.
Думаю, що думаю.
Не так склав, не так склав конструктор.
Що?
Коротше, будемо працювати далі. Так, і трошки праці, трошки роботи, і наша шафа, ну, Мартусіна шафа, готова.
Моя.
Ось така, трошки ми тими ручками її біленьку шафу трошки вимазали, але тим не менше шафа складена. Ось така, тут буде така труба, то ми вже самі її доробимо і буде так якби як на вішаки. О.
Так.
Тут в комплекті йшла якась така тяга, тому, але ми кажемо, що ми трошки зробимо по-інакшому.
Замало місця мені.
У нас ще є така труба з гардеробної, і ми її тут і пригвинтимо по-своєму.
Комод сунеться.
Коротше, то менше з тим треба кликати наших жіночок, щоб вони приймали роботу. Ревізорів наших. Комод, каже Мартуся, відсунемо трошки туди.
Так, до початку.
Шафу поставимо тут. А, ще є полички класні, ще їх треба прикріпити. Ну, буде досить цікаво. Ти що тут сидиш? Га, такий лопатий. Лопатий. І що? Ми трошки попрацювали і прийшли їсти. Поїли, Навели бардак на столі і тепер сидимо п'ємо каву.
Води нема, посуди нема чим мити, то є, а мені грітися не хоче, таки чекаю, коли буде вода.
А то виправдовується сходу одразу.
Раз, раз, нема води.
Нема. А зять каже,
Без води це просто...
Я не кажу, що ви брешете, ви просто не хочете мити посуду.
Я не знаю, нам без води, напевно, ще...
Я води зараз принесу.
а я хочу з крана теплої.
Я вам буду поливати, буде як з крана.
Ну хіба не можеш поливати?
<laughs>
Я краніка виставляю і лию нормально. А ви стоїте і миєте. Тепле все відразу, з плином. <laughs> Що смієтеся?
А скільки той кранік тієї води напустить?
Вам свою миску хватить помити. Ще й сполоснете навіть.
Перше добре напись, з 3 літри води випий.
То ви думаєте для чого?
Ти чого не смієшся? Ти що, шутки не зрозумів? Шутка не смішна? Не зрозумів шутки, що зробиш? Нам без води, я хотів казати, що напевно гірше, як без електроенергії. Ну це просто. Отакі старі запчастини знадобилися. Від них нам треба відкрутити ось ці штуки і зробити Мартусі в шафі, прикрутити трубу на вішачки, так? Недурно вона пролежала 5 років, або 3, або 5, або 7 в гаражі. Знайшли ми необхідну нам трубу, ось таку, то ще з нашої гардеробної.
Та-да.
І подивіться, міряємо, чи підходить ця штука. Оба! Підходить, якраз супер, правда?
Ти трошки на себе знімав.
Ну, трошки не себе, ну чуть-чуть. Коротше, такі відміточки. І зараз будемо крутили такі штучки. То ми ще зараз зафіксуємо. О, все?
Ну і все, ну і по солідному. То вона взагалі така крепка. Ну, типу, міцніше, ніж шафа навіть.
Ну. Мартуся оцінила, значить добре. Ще зараз прийдуть жіночки наші, Іринка, мама, і скажуть свій остаточний вердикт.
Та-та.
Це капець.
Мама каже, що їй сподобалось, оцінила.
Ні, ну як так можна підібрати? Подивіться, труба в нас з гардеробної залишилася, і ті штучки залишилися з кутка.
Зі стола не викинули, який ми давно вже розібрали. То був мій комп'ютерний столик, і там такий кут був, я вже показував.
А, то з кута, точно, ага.
З кута.
Ну, Мартусь, мені сподобалося просто капець. Ну, вообще бомба. І зверху можна поставити.
Ой, бля. Я ледь
Мартуся вже свій одяг починає сюди ташкарити. Ще навіть не прибрали, а вона вже починає.
Але клас. Ні, ну мені дуже.
Мартусь, потім шафу буде тяжко сувати з одягом, чекай. Ну давай, пробуй, пробуй.
Давай протремо, Мартусь, протремо.
Пробуй. О, можна було ще?
А що тут протирати, вішак?
Але клас. І зверху собі, що хоче, поскладай до шапки, рукавиці, ну.
Ні, для неї це просто ідеально. Ну давайте комод їй підсунемо, вона казала, трошки вбік.
Там.
І дивимося.
Це солідно?
Дивимося, ну ви не дивіться на бардак, ми ж то не повиносили.
Так.
Але дивіться на...
Це красу.
Красу.
Що бачите перед собою?
Ось так.
Це скарб.
Ось так.
Диви.
О, Владик прийшов забрати шмеття.
Диви, який порядок.
Де порядок?
Во!
О, Мартуся вже.
Подивись.
Ша.
Ага.
Відкриті двері, не бачу нічого.
Та куди я ще їх далі піду?
<laughs>
На що ти?
Ні, місце є.
Є порядок.
Рахуйте, зверху можна поставити скільки шапки ложити, там рукавиці, парасолю.
Що того? Що того?
Ти менше слухайте ту жінку.
Так, я маю куди ложити.
<laughs> Підколює, підколює. Ну, та й такий вигляд, ну що, ну так?
Солідно.
Ні, дуже гарно, мені сподобалось.
Так, акуратно, так, акуратно, нічого лишнього нема.
Та, ще є полички.
Телевізор, де? Телевізор вже тут в кутку не буде, бо тут вже шафа мішає.
Є.
Сюди.
Всі над комодом мають телевізор.
Ну та, але тоді ліжко треба ставити ось сюди.
Але ви такі ліниві.
Ліжко ставиш сюди і над комодом ставиться
Так.
Але й там
телевізор.
А я хочу переставити нині ліжко сюди.
могло би бути.
Она маєш, вже перестановка. Ще не заїхали, вже перестановка. <laughs> Прийшла
Я ще не побачила.
Так відкрий.
Іринка і зразу цей.
Так відкрий.
Подивися, як заводу, га, оцінюй роботу майстра.
Йо-майо! Ото я розумію, ну добре мати своїх майстрів, я вам скажу, вигідно і
<laughs>
А ви думали, що Мартуся має аж до верху?
економно. Особливо коли ті штуки зі стола 20-річної давності, якщо не більше.
Я вже показував і розказував.
А, і труба.
Я фото. О, я пориюся в наших фотографіях, які є роздрукованими, і покажу ту фотку. Так, і стіл вже переставляємо теж. Так, Володя, давай не
Точно
так. І дивіться, дивіться, поприбирали, зовсім другий вигляд.
Ну ще того треба забрати.
Я вам скажу, якщо навести порядок, навіть в будь-якій кімнаті стає краще. І зараз ми вам розкажемо про один лайфхак, лайфхакович лайфхаковський.
Ні,
Дивіться, бачите? Дві табуретки з пуфіка і пуфік стоїть цілий. Як таке може бути?
Люди, яка то класна штука, я не знаю, просто хто ще не має такого пуфіка 5 в одному, замовляйте, тому що просто незамінна річ. Ми вже хочемо собі такий до кухні.
Ми не хотіли викидати тут старі такі крісла стояли, бо хтось захоче прийти сісти до Мартусі, не схоче там розуватися повністю.
А Мартуся тих крісел не хотіла. Я дуже.
А вона не хотіла тих крісел. Я кажу, зараз зробимо лайфхак. Витягнули ось таких два крісла, а тут просто пусто, подивіться. З тієї сторони.
Ще й можна щось поставити, якийсь сховок зробити, чуєте, якесь взуття.
якесь взуття.
Це такий пуфік-трансформер, хто не знає. І ціна його лише 3250 гривень.
Ні, 3290, але там до 31 березня ще по промокоду пані Марія буде щось 150 гривень, у нього знижка, фактично 3000.
Це дуже крута штука, я кажу, подивіться.
Диви! Мам! Тут воду буде гарно.
Запихаємо все.
Ні, клас. Сідаєте, взуваєтеся, все.
Отут во!
Супер! І ще вивільнили два крісла для Мартусі сюди.
До речі, кого зацікавили такі меблі, ми брали їх в Пінка Меблі. Це дуже хороший магазинчик, він недавно відкрився, але власниця вже в цьому бізнесі більше 10 років. І ціни там просто ну дуже-дуже класні. А ці пуфіки, це взагалі, я дешевших цін на них не бачила, тим більше в інстаграмі, бо це інстаграм-магазинчик. Друзі, замовляйте, будете дуже-дуже задоволені.
Їх легко складати, легко розкладати. Коротше, ну ми дуже задоволені.
А скільки місця економлять?
Та, і цей стіл з цього магазинчику, і цей, сама власниця в інстаграмі має фото всіх меблів,
Так, ну
Ціни відразу.
збережені сторіс, ціни, все дуже зручно. Тому вона вам відповість приватні повідомлення на всі ваші запитання.
подивіться, як то тепер все зручно, не треба ніяких ручок, гарно, зручно все відкривається.
І дуже гарно. Мені знаєте, що найбільше подобається?
Ну, Люб, клас.
Ось ця тумбочка, яка відкривається сама.
Подивіться, оп. І вона на таких механізмах, які відкриваються, закриваються.
Класно.
Так само цей, ну,
Так, і білий світлий колір виглядає по-багатому.
Багато.
Так. До речі, ми замовили ось цю шафу на іншій фабриці. Вона мала бути ось така біла, як оцей стіл. І ми від неї відмовилися, тому кому така шафа цікава.
Вона є в наявності. Тільки вона чорно-біла, як комод. Я тому і брала.
Ага, вона чорно-біла.
Вона чорно-біла.
Ну,
Просто нам по відтінку не підходило, то мене попереджала власниця, але я кажу, ай, то не буде замітно, все одно білий має значення. Треба брати все на одній фабриці.
та, і зараз вона в неї на знижці, тому що ми, можна сказати, нам пішли на зустріч, зробили повернення. І кому така шафа сподобалася, ви можете її по хорошій знижці придбати.
Та вона чи 5,5 тисяч, ну це дуже дешево. Оскільки зараз меблі, я дивлюсь, скільки люди дають за меблі по 20-30 тисяч, то ну, це дуже класно. Не факт, що поки відео на Ютубі вийде, що та шафа ще буде, але там взагалі класні ціни, тому переходіть і замовляйте.
Мені.
Посилання залишимо в описі під відео. Подивіться, друзі, ми зробили ще ось таку перестановочку.
Я не покажу.
GoPro має, на щастя, широкий кут огляду. Можете подивитися повну картину. Зробили так. Раніше ліжко, як ви бачили, сюди стояло. І тепер воно виглядає ось так. От така картина. Ми знаємо, що там трошки пустенько тепер виглядає, але там, як то наповнити?
Ми думаємо, як то наповнити.
Вони думають, там туалетний столик Мартусі поставити, а тут той стелаж чи щось таке.
Во, я вам зараз покажу.
Та, віддає таки до самого верху стелаж.
Так. А тут, може, двері будуть і буде там ванна, туалет.
Во, дивіться. Є такий класний стелаж, отакий вогонь.
Покажи. Ну, він невеликий, але їх
Він має
До речі, він гарно,
можна де...
ширина метр.
гарно виглядає. Так, зараз ще прийде Влодик і скаже свою думку. Ну, мені такого досить непогано, тому що тут, в принципі, лежиш.
Він вже десь пішов. Мартусь.
Лежиш, тут наперед бачиш свою мебель, свою
Дивись там дзеркало.
Тут буде телевізор.
ту, там телевізор, там це, і тут ще щось, тут розетка. Ну, мені здається, зовсім зовсім непоганий варіант. Коротше, можете написати в коментарях, як вам краще.
Стелажи.
Чи так, як було, чи ось такий варіант.
Отак.
Чи може взагалі, що пані Марія на пуфіку? З Мартусі кімнати ми вже вибралися і прийшли знімати огляд і робити ось таку розпаковочку.
На. Ми вже цілий день йдемо.
Щось ми йдемо, йдемо і не можемо нині дійти.
На.
Посилочки. Там є дуже багато класних смаколиків.
До роботи.
Ой, настільки сильно.
Ого, як на Новий рік.
<laughs> Дивіться, сьогодні вже наступний день, а вчора я не закінчив влог. Ну, думаю, чим я його закінчу, завершу, як то, нема логічного завершення. Сказав, що знімаємо рекламу і все. Так що нині його я завершую. І чекайте наступного, так?
Так, і в нас на дворі зима.
Давай, валяй. Валяй по повній.
Отак.
Оп.